Частина друга, чи була прив'язка, чи був приворот. Тобто ми дивилися так, була частина перша, яку я розповідаю, чи був взагалі магічне якесь втручання на вас з боку загаданої вами людини. І ми з'ясували, що тут більше інша ситуація, тут було ваше кохання, і це було з одного боку більше, знаєте, вас людина притягнула по кармі. І у вас циклічні, так би мовити, тут відносини. Давайте подивимось характер впливу. Який був характер впливу? Ну, цікаво просто розкрити. Сімірка кубків, паж жезлів, вісімка мечів. А це емоційне зваблення, сексуальне втягування. Вам ілюзії давали. Угу. Да-да-да-да. Ілюзії, фантазії, те, що ви б, напевно, хотіли на той момент чути або мати, і ви от надихалися всім цим. Ця людина діяла через чарування, спокуси, такі, знаєте, невизначені обіцянки. Могла вам дуже-дуже класно співати і розповідати про те, що вам хотілося вірити. А результатом стало ваше відчуття обмеження по вісімки мечів. Ви попалися в цю клітку і, знаєте, неможливо бачити чітко і вирватися неможливо. От, ну, дівчата і хлопці, сімка кубків, паж, незріла енергія була. Так? Тут імператор, якщо ви загадали чоловіка, був не зовсім зрілим. Він вас більше брав на якісь розповіді і на секс. Так. Так от. І ви піддалися, а потім ви зробили з цієї людини імператором. Чоловіки, повертаємо, так, <laughs> зрозуміли, щоб ви не ображалися. Тобто тут така історія цікава. А результат який до вас? От мені цікаво, результат який до вас? Королева кубків, туз пентаклів, сімірочка жезлів. Ви відкрили серденько своє. Угу. Щиро покохали цю людину, бачили потенціал на стабільність, ви вірили в цю людину, насправді вірили по цим картам. Дуже довірлива людина.
І ця людина, яка вас використовувала, вона це могла знати і бачити це, що ви могли бути навіть десь травмовані, і вам хотілося вірити в цю сказку, яку їм давали. І навіть, знаєте, давали, і так от підтирали вам ротика, а ви кушали все це. Але з часом довелося вам виставити кордони і боротися за себе по сімірочці жезлів. Це була трансформація з м'якої жіночки, якщо ви жінка, якщо чоловік, тобто, зрозуміли, так, з м'якої людини до людини, яка повинна була стійко стояти і відстоювати свої межі, свою думку. Це ж шлях сили розпочався ваш. А чи діє це зараз на вас? Діє? Десятка пентаклів, маг, паж мечів. Так, так, ви могли бути родиною насправді. Або ви дуже довго з цією людиною були в статусі, ну, близькості. Тут не про партнерство в тому сенсі, що ми зустрічалися. Тут більше йде мова, або ви йшли до шлюбу, до сім'ї, до родини стабільної, або вона у вас була. У вас є енергетичний вплив і ще активний. На вас людина впливає. Маг і паж мечів – це спроба навіть контролю. Людина знає, що вона робить, насправді. Вона вміє дуже гарно маніпулювати, вона за вами може стежити, маніпулювати таким впливом. Така, знаєте, маніпуляція може бути різноманітна, ви навіть можете навіть не здогадатися до цього. Це не тільки дії, це може бути навіть слідкування в тому сенсі, коли можна до вас прийти, що сказати, з якого боку підійти, що вам такий, знаєте, крючок, больові такі точечки вас прогибати, як ви будете вести себе, як ви будете це сприймати, як можна вас розгойдувати. Тому що по десятки пентаклів це людина буде вам розповідати образ родини, або вона тримається за образ родини, або вона вам розповідає щось стосовно цього десь до сих пір. Це, знаєте, або використовується формальний зв'язок.
Угу. Якщо ви були в формальному зв'язку, і, наприклад, ви залишаєтесь, так, якимось чином, то ця людина буде триматись за цей формальний зв'язок. Це їй вигідно, щоб вас контролювати. Як, знаєте, енерговузол, щоб утримувати вас, утримувати біля себе, не дивлячись на те, що ви можете бути навіть на відстані. Чи є зв'язок через підселення, хочеться спитати, або якусь енергетичну прив'язку? Колесниця, туз кубків, світ. Що можу сказати? Ну, так. Є енергетична прив'язка, але це не магічна прив'язка. Розумієте, прив'язаності бувають різні. Є навіть психологічні прив'язки, так, і психоемоційні прив'язки, і фізичні прив'язки. І це не завжди про магію. У вас є прив'язаність емоційна, енергетична, дуже сильна, яка ще підживлює. Це колишнє кохання, це сексуальність, це незавершене емоційне коло, яке тут вказано. У вас емоції тут бурують, вирують. Дивіться, у вас щось не завершилось, хоча вже завершення йде. Це закрите кільце. Розумієте? У вас, як би мовити, можна сказати, завершилось, але не завершилось. На енергетичному рівні воно не завершилось. Тобто це колесниця – це рух, так, спроба керувати. По тузу кубків – це жива енергія почуттів, це емоція. А от світ нам вказує, що закрите кільце, яке ще не прорване. Тобто ви в замкнутому колі. І по фортуні, і по світу я можу так здогадувати, що ви дуже, ну, у вас вже не один період ви могли, знаєте, розходитись, сходитись, то холодно, то жарко, щось такому, то гарно, то не гарно, в такому сенсі. Тобто, ну от, дуже цікаво було подивитися, але як то так. А чи буде розірвання цього колу? Давайте так спитаю. <laughs> Знаєте, я зараз ще скажу. Людина до вас має почуття, от, закохані, і ця людина, яку ви загадали, це ваш партнер, можливо, постійний, він вас бачить, от імператриця, імператор, імператриця. Можливо, вам буде запропоновано. Взагалі ви кармічні, і ця людина вас бачить парою. Ця людина не, ну, просто так вас не відпустить. Чи розірветься коло? Енергетично ні. Ну, ні на часі. Тільки якщо от, до того питання, якщо магічно, так, можна. Але саме по собі людина не хоче цього. Людина бачить вас своєю партнеркою або партнером. Тобто тут може бути повернення от в тому такому сенсі, то от як я розповідала, ходження по колу. Угу. Ви не відпускаєте один одного. Це питання до вас, як до партнерів.